Вже є нова розробка нової устави, вона ще не прийнята, прошу не спішити. Але вже є нова, яка буде проходити етап голосування в Сеймі, в Сенаті, підтримки президента і публікації в Dzienniku Ustaw. Поки що це на плані розробки і потім Сенат і Сейм. Але вже є цікава інформація по тому, що ця устава буде продовжувати тимчасове перебування до березня двадцять сьомого року, так як і зробила вся Європа, поки що окрім Польщі. Також там є продовження віз та карт побиту, також є продовження самого статуса Укр, можливості користуватися PESEL Укр, Дія, П Л, М-обиватель для перетину кордону, можливістю користуватися медичними послугами та отримання вісімсот плюс, ну але вже, знаєте, з останніми видозмінами. Також можливість податися на карту Це Укр. Правда, її ще немає, на жаль, ще немає сайту, куди можна зареєструватися, подати документи і отримати потім в дальнішому цю карту, але там про це також згадка є.